А може, у тебе є хтось в кімнаті? Юто, так?
Що?
Яка ти дивна. Працюєш допізна з одним хлопцем, а вдома вже інший хлопець.
Як я?
Яблуко від яблуні.
Про що це ти?
Твоя мати втекла з сім'ї з іншим чоловіком.
Це тобі Рейна сказала?
Це не має значення.
Звісно, немає значення. Добраніч.
Я даю тобі шанс усе пояснити. І поки ввічливо. Чому ти збрехала про роботу? Чому ти змінила замки?
Тому що не хочу, щоб ти так вривався. Ти гадаєш, я тобі пробачу?
В сенсі.
Думаєш, що б ти не зробив? Завжди зможеш викрутитися із ситуації.
Га? Може, припиниш? Чого ти взагалі хочеш?